Видання Axios пише, що президент США повідомив президенту України під час зустрічі, що немає наміру надавати ракети дальньої дії «Томагавк», принаймні, оскільки зараз вважає пріоритетом дипломатію. Ну і при цьому складалось враження, що рішення про ракети, ну принаймні такі сигнали були, і сам Трамп на це натякав, начебто, що він не проти їх надати. Чому, на вашу думку, змінив свою позицію Трамп?
Ну, бачите, пані Євгенія, я належу до тих людей, які не дуже довіряють витокам. Я звик працювати з фактами, ну, які є, які є доконаними, а не чутками, які інколи поширюються з певною метою. Тому до, тут не, не, не питання про Axios чи Financial Times чи щось іще, це просто те, що мені здається, ми повинні брати до уваги, інакше ми будемо завжди, ну, помилятися, тому що, повторюю ще раз, витоки – це можуть бути спеціальні інформаційні кроки, які насправді ну, не відповідають стовідсотково тому, що, що є в житті. Тому давайте будемо до цього ставитися обережно. Чи Трамп відмовив стовідсотково чи ні, це може знати лише та група людей, які були в кабінеті, які були в залі, і виходячи з того, що говорить Зеленський, який був у цьому залі, то можна зробити висновок, що е, Трамп е, сказав, е, не сказав ні, але й не сказав так. Отже, е, думаю, що це ота, мабуть, реалістична позиція, яку зараз обійняв Трамп, і вона говорить про те, що йому зараз здається, що він в тій ситуації, коли він зможе переконати Путіна все ж таки припинити війну. І давайте подивимось трансформацію логіки Трампа. Пам'ятаєте, він починав з чого? Негайне припинення вогню. Потім він поспілкувався з Путіним, той його відверто, вибачте на слові, не дипломатично буду говорити, надурив і підсунув йому ідею, яку? Широкого, глобального якогось врегулювання, мирної угоди з гарантіями безпеки для Росії і таке інше, і таке інше. Ну, Трамп на це повівся, тому що е, так по-дитячому довіряв Путіну, що він начебто говорить справедливі речі, треба краще, звичайно, мати всеосяжну угоду, ніж просто припинення вогню. Правда? Правда. Ну от, давайте будемо е, працювати над е, всеосяжною угодою. Що він отримав? Він отримав, що навколо в світі почали, ну, над ним просто сміятися, тому що всі зрозуміли, наскільки це наївно і як Путін його легко, як кажуть, обвів навколо пальця. Тепер до чого він повернувся? Він повернувся до припинення вогню.
І от тут, я думаю, що коло в кінцевому рахунку замкнулося, і нам треба почекати ще оцих, ну, два тижні чи, може, більше тижнів, допоки його в черговий раз Путін кине. І тоді у Трампа не залишиться нічого, як зрозуміти, що йому говорять і Зеленський, і європейські лідери. Ну і, власне, я думаю, говорять уже доволі голосно в самій республіканській е, партії, що Путін просто його грає. Ну, от так банально, вибачте за, знову-таки, недипломатичний сленг, але, але так, так воно є. Ну і зважаючи на вибухонебезпечний характер Трампа, я думаю, що вже після цього нарешті і томагавки з'являться, і не тільки томагавки, бо, як кажуть, не томагавками єдиним.
Пане Володимире, але ж були і дзвінки, довготривалі розмови між Трампом і Путіним. Зустріч так була одна лише на Алясці. І е, мені здається, що неодноразово е, Путін робив, власне, от те, що, про що ви говорите. Та він просто е, довкола, та, ну, дурив, грубо кажучи, Трампа, і йому всі про це давно натякали. Скільки разів має це зробити Путін, аби Трамп, як ви кажете, так, аби його терпець увірвався?
Ну, бачите, пані Євгенія, я думаю, що для Трампа, як для бізнесмена, ключовою, ну, типу, ціллю, метою, бажанням є бізнес. Бізнес з ким завгодно, хоч, вибачте, з чортом лисим, аби тільки на цьому заробляти. І от я думаю, що Путін, як, як кажуть, кадебіст від А до Я, це прекрасно розуміє. Я думаю, що психологічний портрет Трампа там розписаний до, до е, мікронів. І він прекрасно розуміє, що саме на цьому можна грати. От він зараз зіграв під час е, е, польоту Зеленського до, до Штатів на цій темі, мені здається, знову ж таки філігранно. Ви подивіться, звідки з'явилися ці божевільні е, прожекти відносно тунелю під е, Беринговою е, протокою. Я думаю, що під час цієї розмови, а вона тривала все-таки доволі довго, більше двох годин, десь години півтори, вони якраз і обговорювали, ну, вірніше, не обговорювали, а Путін нав'язував йому десятки, я думаю, такого типу проєктів, які, які, на думку Трампа, могли б справді колись зіграти. Ну, от візьміть тему рідкоземельних матеріалів. Так, Китай зараз починає дуже серйозно показувати на Трампу зуби і каже, що якщо так, то не отримаєте ви того, від чого залежить ваша електроніка, і в тому числі для військових цілей. А це для Трампа, ну, удар доволі відчутний. А що йому каже тут же Путін? Та у нас, он, подивіться, Вся Росія усипана цими рідкоземельними матеріалами, будемо разом працювати. Тільки єдине, що не каже, що в Китаї це вже працює, там вже функціонують всі цикли цього виробництва і на виході готовий матеріал. А в Росії це можливо буде через десять-п'ятнадцять років, тому що від ідеї до реалізації, да, тим більше за російських умов, це довга і нудна історія. Але Трамп це може з'їсти як приманку і, скоріш за все, це в черговий раз зробив. Але ж, знову-таки, навколо багато факторів, які повинні пришвидшити ну, отверезвління Трампа від цих псевдопрожектів, якими його засипає Трамп. На мою думку, після чергової, ну, цієї, якщо вона відбудеться, звичайно, розмови, а чому, чи вона відбудеться, бо на відміну від Аляски, зараз Трамп каже, я просто так туди більше їхати не буду, бо щоб мене знову обсміювали з усіх боків, мені це не подобається, тому потрібен якийсь результат. Він доручає це Рубіо, і його візаві, зрозуміло, буде Лавров. Ну і тут, власне, справа приїхала, тому що результатів, очевидно, що не буде жодних. От, власне, такий вимальовується сценарій після того, що відбулося зараз в Вашингтоні. Ну що ж, Трамп ще раз пішов на одне коло, мабуть, уже останнє, яке його в кінцевому рахунку має привести до, ну, якогось, ну, більш-менш тверезого підходу до того, що робить Путін.
Видавалося, що президент України ем, зрозумів, як комунікувати з Трампом, і навіть є ем, така колонка від старшого редактору журналу «Тайм», яка називається «Як Зеленський завоював Трампа», де, мовляв, йдеться про те, що він домігся прихильності американського лідера, засвоїв урок, як йому листити. Але складається враження за підсумками цієї зустрічі, що президенту України чогось не вистачило. Чи погоджуєтесь ви з цим, і якщо так, то чого?
Ну, це, знаєте, такі суб'єктивні розмірковування на, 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 на доволі складну тему, зважаючи на непередбачуваність характера Трампа, навряд чи можна бути завжди успішним. Бачите, не всі європейські лідери Далеко не всі європейські і не тільки європейські лідери успішні в переговорах з Трампом. Тому я би тут не говорив би про те, що щось не вдалося. Просто в даний момент у Трампа в голові була ідея фікс, яку йому, скоріш за все, накинув Путін. А оскільки, я повторюю ще раз, для Трампа ні Росія, ні Україна, ні, власне, будь-яка інша країна нічого не варті, крім того, що можна з них, кажуть, економічно отримати, то мені здається, що саме цей підхід і спровокував певну таку жорсткість позиції Трампа, і не більше.
Зрозуміло. Хочу нагадати, що говоримо з Володимиром Огризком, керівником Центру дослідження Росії та колишнім міністром закордонних справ України. Пане Володимире, знову буду посилатись на західне медіа, на Wall Street Journal цього разу. Президент США не хоче тиснути на диктатора Путіна, при цьому навіть допускаючи, що кремлівський правитель може ним маніпулювати, аби виграти більше часу для війни в Україні. Складається враження, що, правда, Путін поспішав і тому зателефонував перед зустрічю між Трампом і Зеленським. І ось ця зустріч – це теж ніби як спроба виграти час. Для чого це зараз Путіну?
Ну, я думаю, що він не так, пані Євгенія, поспішав, як боявся, бо, ну, якщо дивитися на офіційну чи пропагандистську реакцію Кремля, то стає, ну, дуже добре зрозумілим, що це означало б для Путіна і для його режиму початок кінця. Ну, тому що, ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що такими засобами, ну, не тільки томагавками, і правильно наголошують всі наші експерти, і не тільки наші, що результат до, до, досягається лише комплексним застосуванням е, декількох видів зброї. Але е, центральним елементом цього комплексу, безумовно, є далекобійні ракети. Е, тому, якщо б цей комплекс зараз був сформований, е, то у Путіна, ну, власне, закінчується реальна можливість вести війну. Ну, дивіться, якщо наші герої тільки дронами і інколи ракетами винищують там сорок відсотків нафтопереробки в цій поки що існуючій недоімперії, то що станеться, коли е, у нас на озброєнні будуть ракети, які дозволять е, точково е, винищувати не лише скажімо так, нафтову інфраструктуру, але й військову. Ну, подивіться, що означатиме, що, скажімо, аеродром в Енгельсі буде знищений, що означатиме, що аеродром в Альєні буде знищений, що означатиме, що будуть знищені деякі портові споруди в Новоросійську, чи там в Усть-Лузі, чи в Приморську на Балтиці і так далі. Ну, це означатиме, що російський путінський режим не зможе реально продовжувати війну, тому що не буде чим і не буде за що. От, власне, що означає якісна зброя, при тому комплексна зброя в руках України. Для Путіна це кінець історії. Саме через це він зараз готовий пропонувати Трампу, вибачте, будь-що, аби тільки перебити його якимись, повторюю ще раз, фантастичними проєктами. Бачите, Трамп навіть, як свідчать ті, хто були присутні, за, за, запитав у Зеленського, що він думає з приводу цього Берінгово-Чукотського проєкту, чи Аляско-Чукотського проєкту. Ну, очевидна відповідна реакція. Тому насправді у Путіна зараз ну, така собі може виникнути розтяжка. І в цьому контексті, я думаю, нам треба нарешті зробити висновок, що Трамп – це чудово, але треба нарешті довести до, до пуття все те, що у нас є в плані ракетобудування. Воно має ознаки того, що може бути не менш ну, важливим і не менш ефективним, ніж американські томагавки. Крім томагавків, від Америки ми можемо отримати і інші види зброї, більш сучасні, більш ефективні. І тому я би тут не став би, так би мовити, все це переводити в розряд, ну от, що вдалося, що не вдалося. На жаль, не все завжди вдається, але це не кінець історії, і нам треба просто думати, як от цю ситуацію, яка у нас сьогодні склалася, перевести в таку, яка для нас буде позитивною. Повторюю ще раз, для цього є всі можливості, і я тут не менше сподіваюся і на європейських партнерів, які прекрасно розуміють мінливість настрою Трампа і його позиції, а тому е, будуть, я думаю, допомагати ще більше. І е, я тут, е, чесно кажучи, дуже сподіваюся на зміну позиції е, Мерца відносно Таурусів, е, ну і е, зміну позиції Європи відносно допомоги нам в доведенні нашої далекобійної зброї до, як кажуть, до пуття.
Ем, погоджуюсь, що є певні ем, такі побіжні е, наслідки навіть самої дискусії про ракети «Томагавк». Хотілося б, аби це вплинуло на наших партнерів, тому що деякі рішення, точніше, деякі обіцянки лунали і не були виконані. Пане Володимире, я хочу запитати, ось ця зустріч у Будапешті якось знову без європейців. І з одного боку, ну, не дивно, що, можливо, і Путін би не дуже хотів, щоб десь хтось, не знаю, там, чи той Мерц, чи, можливо, прем'єр Британії був би присутній, але зараз вони пробують в тій чи іншій мірі, наскільки я бачу, якось бути дотичними до цих розмов, бо, мовляв, знову говорять про Україну. Ну, зрозуміло, що не факт, що <laughs> готовий той самий Путін сідати разом з Трампом і, наприклад, Зеленським. Але якось наші партнери, оскільки йдеться про територію Європи, теж би мали бути присутні. Чому ні?
Е, ну, ви знаєте, е, Євгенія, я, я, чесно кажучи, поки що доволі скептичний відносно е, цієї зустрічі. Повторюю ще раз, тому що це не про, не про те, щоб знову сісти і почати розповідати про Рюриковичів чи про там печенігів, чим зазвичай в таких випадках займається цей напів, чи, чи може повністю божевільний недофюрер. Це про вже про практичні речі. Практичних речей зараз станом от на сьогодні, там, наче, чи через на два тижні, я, чесно кажучи, не бачу. Чому? Ну, тому що жодним чином позиція Росії не змінилася. І Путін, і вся його ця камарилья продовжує говорити про те, що наші цілі залишаються тими самими. І починають загибати пальці там відносно України і так далі. Тобто проштовхуючи ідею капітуляції України. Ну, по-моєму, вже і Рубіо, і Трамп, і, і, і Венс, і всі інші зрозуміли, що цього не буде. Тобто тоді питання, а з чим він, Трамп, туди полетить? Знову послухати ці е, московські бредні, чи все-таки про щось домовлятися? Е, якщо домовлятися нема про що, то тоді і зустріч е, буде таким собі, знаєте, е, е, великою туманною якоюсь е, ідеєю, яка ніколи не стане е, реальною. Тому я би зараз просто не говорив би про таку перспективу. А відносно європейців, я думаю, що цей сигнал, який вони зараз побачили і відчули, ну от правильно дуже прокоментував Мерц, сказав, що ми ще більше зрозуміли, наскільки потрібно працювати разом, наскільки потрібно спільно ставити питання про нашу безпеку. Ну, повірте, при всьому тому, що, звичайно, Європа зараз не може в військово-політичному плані тягатися з США, Але е, якщо зараз ситуація е, з військово-промисловим комплексом Європи піде тими темпами, які є зараз, то, повірте, це питання не років, а місяців. І якщо ми сьогодні чуємо з тієї чи іншої країни, там розробили для нас такі дрони, там ми працюємо над ракетними технологіями, там ми працюємо над іншими новітніми видами озброєння і так далі, то в кінцевому рахунку оця комплексність буде для нас, я думаю, знайдена. І з урахуванням того, що у нас є надзвичайно цікаві новинки, і враховуючи те, що в кінцевому рахунку питання грошей, на про що весь час говорить Зеленський, я думаю, що на наступному тижні буде знято. Тому справа навіть без США зовсім не виглядає, як на мене, безнадійною. Навпаки, ми просуваємося до того, що європейці справді почнуть розуміти, що наша безпека європейська – це наша спільна справа, тобто наша з українцями спільна справа, а відтак ми будемо робити все, щоб допомогти Україні і, знову ж таки, собі.
На фінал хочу запитати про м, слова президента України Володимира Зеленського, який підтримав позицію Трампа, говорячи про цю таку порядковість, та м, якщо говорити про зупинку війни, мовляв, там, де ми є, та і там треба зупинитися, а вже потім говорити про якісь переговори. Та, тобто, по суті, те, про що ви говорили на початку, очевидно, що Трамп повертається до, до ідеї припинення вогню. А наскільки для нас це зараз оптимальний сценарій, який ми маємо теж, так би мовити, лобіювати, адвокатувати, коли ми говоримо про Вашингтон?
Ну, дивіться, Євгенія, якщо, якщо Путін в черговий раз скаже Трампу ні, ну, під будь-яким приводом, тут же ж, господи, можна знайти тисячу слів для того, щоб пояснити, чому ні, з точки зору Путіна. Ну, то все. Ну, тоді, тоді е, остання надія Трампа на те, що він домовиться з Путіним, розвалюється. А для нас це, знову таки, для європейців, це новий шанс сказати Трампу: Трамп, дивись, тебе в черговий раз е, е, крутонули навколо цього самого пальчика. Ти хочеш продовжувати цю гру далі? Ну і, вибачте, так само не, не треба забувати, що громадська думка, е, навіть республіканська в Америці, ну, на сімдесят відсотків на, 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 на боці України. Ну, куди Трампу діватися в такому випадку? Які ще в нього аргументи з'являться, щоб продовжувати гратися в ці ігри з Путіним? Їх уже не буде. Тому, повторюсь, може зараз хтось вважає, що от на цьому етапі ми програли, ми не отримали те, що ми хотіли. От, але, повірте, ми вийшли на фінішну, так би мовити, пряму позиції Трампа.
Це, я думаю, знаєте, колись дуже давно були серйозні китайські попередження, а у нас тут зараз, по-моєму, останнє серйозне американське попередження, після чого Трамп уже не буде що робити, як приймати серйозні рішення. Тим більше, що навколо, повторюю ще раз, в самому республіканському естеблішменті вже давно ну, фактично дозріла думка, що з Путіним треба говорити справді, як колись казав, казав Трамп, з позиції сили. Мир через силу. От я думаю, що ми зараз до цієї формули наближаємося з максимальною швидкістю.